Взяли ребенка трех лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, з вами Вадим Міський, це проєкт про російську дезінформацію і наше критичне мислення. Що далі ми заходимо в літо, то більше фейків вигадує російська пропаганда про енергетичну систему України. Цього разу вигадали обмеження, які начебто запровадила українська влада для побутових споживачів. Це, як кажуть росіяни, заборона вмикати вдома кондиціонер. Що і кому заборонили насправді, а також що варто робити із власним енергоспоживанням, не чекаючи будь-яких вказівок з боку влади, розберемо сьогодні у випуску. Кремлівські медіа вигадали новий фейк. Усім українцям начебто влада заборонила користуватися кондиціонерами. Пропагандисти від дрібних до крупних відверто зловтішаються складною ситуацією в українській енергосистемі, яка виникла через те, що цілеспрямовано росіяни її обстрілюють. І навіть йдуть далі. Вони кажуть, що заборони, навіть от такі вигадані росіянами, українська влада запроваджує начебто навмисно. Загалом теми, які пов'язані з енергетикою під час війни, пропаганда взяла на озброєння і намагається своєю дезінформацією всіляко деморалізувати українців, посіяти чутки про те, чого насправді не відбувається, і цим підірвати довіру як до влади, так і довіру нас, українців, одне до одного. Насправді, ніхто українцям не забороняв використовувати кондиціонери у власних помешканнях, в домівках. Але що зробили пропагандисти? Вони використали певний інформаційний привід, який добряче перекрутили. На початку червня Кабмін увів заборону на використання кондиціонерів, а також зовнішнього освітлення будівель і прилеглої території у державних установах. Таке рішення прийняте через те, що триває надзвичайна ситуація в енергетичній системі, яку спричинила збройна агресія Росії проти України. У розпорядженні Кабміну чітко йдеться про те, що заборона стосується державних установ, але навіть і серед них є виключення. Вказівки не застосовуються до закладів охорони здоров'я, суб'єктів господарювання, для яких кондиціонування повітря є частиною технологічного процесу, а також технічних заходів організації дорожнього руху. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль так прокоментував ухвалення цього розпорядження.
Одночасно працюємо над тим, аби зменшити споживання. Починаємо з себе, Перед усіма органами державної влади поставлене завдання зменшити споживання електроенергії. Міністерства, центральні органи виконавчої влади, обласні державні адміністрації мають відмовитись від використання кондиціонерів, зовнішнього освітлення будівель і прилеглої території. Ми також рекомендуємо правоохоронним органам, органам судової влади, іншим державним органам зробити аналогічні кроки, місцевій владі обмежити вуличне освітлення. Бізнес закликаємо також обмежити використання кондиціонерів та іншого енергоємного обладнання, яке не критичне для виробничої діяльності. Виняток не буде обмежуватись використання кондиціонерів у лікарнях та на підприємствах, де кондиціонування повітря є частиною виробничого процесу. Я дякую нашим енергетикам, дякую всім, хто відповідально підходить до споживання електроенергії.
Це були слова прем'єр-міністра Шмигаля. Ну а ми мусимо зробити ремарку, що хоч заборони користуватися кондиціонерами у власних домівках немає, усе ж і влада, і енергетики закликають розумно користуватися електроенергією і обмежувати використання таких приладів, як бойлери, пральні машини, обігрівачі і кондиціонери у пікові години, для того, аби зменшити навантаження і вивільнити електроенергію, яка потрібна для стабілізації енергосистеми. Коли потрібно споживати енергію максимально ощадливо, розповідає директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Послухаємо.
Ну, дивіться, насправді головна проблема з постачанням електроенергії, вона в пікові години, коли йде максимальне постачання. Це дев'ятнадцята двадцять друга увечері і там плюс-мінус шоста восьма чи шоста тридцять дев'ята в різних регіонах трохи по-різному в ранку. Ці години бажано реально спробувати зменшити власне споживання. Навіть якщо там з урахуванням всіх знижень кількості домогосподарств і так далі, і так далі, в Україні є щонайменше вісім-дев'ять мільйонів домогосподарств, які підключені до електрики. Якщо в кожному з тих домогосподарств зекономили два кіловати, а на практиці два кіловати – це виключений електричний бойлер на ці години. Не включена праска, не включена пральна машина, себто два кіловати – це не бог вість що, як то кажуть. Себто це реально можна зекономити. Так от, якщо ці два кіловати зекономлені кожною родиною, це означає, що в нас майже нема дефіциту. Це означає, що, можливо, відключення не знадобились і обмеження споживачів не знадобились. Бо, ну, розглядати зараз фантастичні версії типу, а утепліть собі фасад, а подивіться, щоб ваша криша там не була занадто старою і не випускала забагато енергії з будинку, це фантастичні варіанти для мене. Я не вірю, що хтось за один сезон драматично поміняє профіль українського Ж К Х в частині енергоефективності. Це неможливо. А от зекономити трохи кожному, на мою думку, це більш реалістичний сценарій.
Це були слова Олександра Харченка, директора Центру дослідження енергетики. І з боку влади в Міністерстві енергетики також звертають увагу саме на вечірні години. Кажуть, що економія побутових споживачів може дійсно вплинути на ситуацію в енергосистемі. Деталі пояснив заступник міністра енергетики Микола Колісник у марафоні «Єдині новини».
Варто зазначити, що, звісно, найважчими годинами це є вечірні піки, коли збільшується власне споживання. Звісно, ми завжди закликаємо і промисловість, і побутових споживачів за можливості відноситись до споживання раціонально, те, що можливо переносити на нічну пору, які, можливо, побутові прибори завантажувати в обідняну пору, не на ранок, не на вечір, коли є традиційний пік споживання електричної енергії. Населення реагує не завжди оперативно, тому ми, власне, продовжуємо закликати, а індустрія все-таки виходить з комерційних потреб, і ми бачимо, що є побудова і більше якісний вплив на графіки споживання, розмежування на різні години, в тому числі і на ніч. Тому, звісно, є позитивні сигнали. Ми бачимо і аналіз попередніх років, коли ефективне та відповідальне споживання допомагало енергетикам. Тому це важливий вагомий крок для спільного збалансування системи. Варто також зауважити, що не буде лишнім, якщо населення за змоги зможе забезпечити себе резервними засобами енергоживлення. Ми створюємо максимальну умови для того, щоб громади, міста могли використовувати фінансові інструменти, кредити, спеціальні фінансування через фонди для того, щоб збільшити локальну, так звану розподілену генерацію, яка би дала змогу покривати потреби саме громад на місцях. В той час ворог прицільно атакував саме так звану балансуючу потужність. Тому як держава створюємо певні плани, проекти для того, щоб оперативно дати і комерційну можливість промисловості створити додаткову потужність маневрену, так і збільшити і покрити втрачену потужність в цілому.
Це були слова заступника міністра енергетики Миколи Колісника. Ми теж закликаємо споживати електроенергію ощадливо, особливо у пікові години, вимикати бойлери, кондиціонери, не користуватися електрочайниками, тепла підлога також дуже багато споживає. І хоч ніхто не ходитиме по хатах і не перевірятиме, чи економимо ми прямо в цей день, в цю годину, усе ж це наша з вами спільна відповідальність пережити ці складні часи із працездатною енергосистемою.
Традиційно нагадую вам, що сьогодні в нинішньому інформаційному вирі дуже важливою навичкою для того, аби інформаційно захистити себе, є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от різноманітні анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неясно, хто його веде, яка людина за ним стоїть, чи яке медіа його наповнює, це усе вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, і це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення і не забуваємо, що ми не тільки за себе в цьому процесі відповідаємо, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо далі чи переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, звідки вона прийшла, кому вона вигідна і як її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.